Вітаю! Вас взяли новим нічним швейцаром у найнепримітнішу будівлю Києва – Пушкінська, вісімдесят вісім. Блідий бетонний квартал тисяча дев'ятсот сімдесятих років, де пліснява та тиша змагаються за місце на стінах. На перший погляд здається, що робота хороша, стабільна оплата, спокійний робочий день, жодних розсилок і п'яних підлітків, які забувають ключі. Але є одна деталь. Всі мешканці живуть на верхньому поверсі. Але будинок не має верхнього поверху. Ліфт піднімається на дев'ятий поверх, там сходи теж закінчуються. Але щоночі, з півночі до третьої ночі, мешканці починають спускатися з верхнього поверху, і ніхто не знає, звідки вони саме. Вони заходять, замовляють таксі, приймають замовлення та забирають доставку. Вони дружні, навіть надто дружелюбно. І всі вони, без винятку, мають очі, які уникають прямого світла, і імена, яких немає в системі адміністратора. Ви не можете це поставити під сумнів, просто дотримуйтесь протоколу. Старий швейцар, він зник минулого тижня. Перед тим, як піти, він написав список на звороті квитанції за газ, правила виживання у вестибюлі будинку без верхнього поверху. Всього їх шість. Якщо ви хочете зберегти свою роботу і здоровий глузд, ви захочете дотримуватися кожного з них. Релігійно. Правило один. Ніколи не дивіться в дзеркало ліфта після другої сорок три ночі. Дзеркало було там назавжди. Потертий прямокутник, прикріплений до задньої частини ліфта, трохи тріснутий у нижньому лівому куті. Вдень просто відображає втому мешканців і мерехтливу лампочку на стелі. Вночі воно спостерігає. Рівно о другій сорок три ночі щось змінюється. Повітря всередині ліфта здається щільнішим, ніби простір стискається в тиші. Внутрішнє світло гасне на секунду, а потім повертається з більш жовтуватим, старішим тоном. Саме в цей момент дзеркало перестає бути відображенням. Ви побачите себе там, стоячи на місці, так само, як ти, але не зовсім. Його голова трохи нахилена, вираз його обличчя порожній. А потім махає рукою, повільно, неквапливо, як той, хто вже знає, що його обслужать. Якщо через будь-яку помилку повернути хвилю, відображення посміхнеться. Занадто широка усмішка, з зубами, яким, здається, немає кінця. Він залишає дзеркало. Ви входите. На дворі ліфт повертається порожній. Камера консьєржа завмирає на три секунди. А коли знову починає працювати, з'являється новий швейцар. Ідентичні тобі. З ніжним кивком в об'єктив.
Якщо ви хочете уникнути цієї долі, заплануйте технічне обслуговування ліфта на другу сорок ночі. Вимкніть схеми. Не біда, якщо хтось дзвонить. Не біда, якщо ви почуєте власний голос, який просить піднятися. Після другої сорок третьої дзеркало більше не твоє. Правило два. Коли пані Горпина з тринадцятого поверху спускається по молоко, не відпускайте її. Вона з'являється близько третьої п'ятнадцятої ранку, завжди в тій самій вицвілій квітчастій сукні, з фіолетовою хусткою на голові та беззвучно човгаючи кроками по підлозі. Вона чемно вітається, називає юнаком, хоч тобі п'ятдесят, і просить відчинити ворота, мовляв, молока забула купити. Немає записів про будь-якого жителя з таким іменем, система не розпізнає тринадцятий поверх. На плані будинку лише дев'ять поверхів. Але коли вона спускається, ліфт показує тринадцять. Не з цифровими цифрами, а з власноруч намальованим числом, обклеєним скотчем. Вона несе заплямовану тканинну сумку. Коли вона виходить, ворота замикаються самі, хоч і не замкнені. А коли вона повернеться, між три двадцять сім і три тридцять молоко в мішку буде зовсім темним. Щільний, товстий, рідина, яка злегка пузириться і ніби виділяє власне тепло. Попередній швейцар Зелінський хотів дізнатися, що відбувається. У холі встановив приховану камеру. Він зазначив час. Він взяв пробу молока та відніс її на аналіз. Він так і не подав звіт. Наступного ранку вони побачили кабінку порожньою, стілець повільно повертався, а на моніторі була приклеєна маленька записка «Не випускай її». Відтоді всі швейцари отримали цю інструкцію. Проігноруйте прохання, удайте, що ворота зламані, або придумайте будь-яке правдоподібне виправдання. Якщо вона наполягає, запропонуйте їй склянку сухого молока з задньої кухні. Вона прийме. Пийте повільно, скажи спасибі. І воно піднімається. Але не намагайтеся слідувати за нею, вам не відчиняються двері ліфта. А якби й відкрили, то з тринадцятої ніхто б не повернувся. Правило три. Якщо на кнопці ліфта блимає дванадцять Б, не звертайте на це уваги. Цього поверху немає ні в будівництві, ні в звітах радянської будівельної компанії, яка будувала квартал у тисяча дев'ятсот сімдесят чотири роки. Звичайні цифрові панелі показують поверхи з одного по дев'ять. Більше нічого. Але іноді рано вранці, особливо вночі з сильним північним вітром, кнопка дванадцять Б починає блимати як періодичний збій системи.
Не натискайте. Його там немає помилково. Якщо ви зробите це через порив чи цікавість, ліфт підкориться. Спуск буде тихим, на дисплеї не буде цифр, лише глухий металевий звук, наче зітхала сама будівля. Коли двері відчиняться, перед вами відкриється довгий коридор, викладений опаленою плиткою, як залишки згорілої кухні. У повітрі пахне оголоненою проводкою та черствим підгорілим хлібом. Освітлення відбуватиметься за допомогою трубчастих ліхтарів із туманом усередині, які мерехтять у такт знайомого класичного музичного твору «Чотири пори року Вівальді», який грається задом наперед, ніби час біжить у протилежному напрямку. Всередині є двері, жодна з них не пронумерована, жоден із них не замкнений. Позаду них голоси шепочуть імена архаїчною російською мовою, дитячий сміх, який стихає, коли ти наближаєшся, і металеві скрипи, які не доносяться з підлоги. Мешканці цього поверху не розмовляють, вони дивляться. Якщо ви зайдете без нічого в руках, вас проігнорують, у кращому випадку. Але якщо носити сухий хліб у кишені, вони підходять ближче. Вони нюхають, вони простягають руки, надто довгі й кістляві, і чекають приношення. Не приймайте нічого назад, не їжте нічого із запропонованого. І головне, не приймайте взуття. Якщо ви повернетеся до ліфта з чимось іншим, ніж увійшли, за вами спостерігатимуть у дзеркалі у вестибюлі до кінця вашої зміни. І кнопка дванадцять Б перестане блимати, він буде постійно світитися. Очікування. Правило чотири. Коли дитина в синій формі просить побачити батька на десять поверсі, не відповідайте. Вона завжди з'являється шостого числа кожного місяця, рівно о чотири нуль шість ранку. Вона з'являється через службові сходи, навіть якщо двері замкнені. Вона не шумить, коли ходить. Її взуття поношене, а форма зі школи, яку закрили понад двадцять років тому. Її волосся завжди мокре, навіть у сухі дні. Вона підходить до портьє зі спокійним і ввічливим виразом обличчя. Він запитує, чи можна йому піднятися до батька на десять поверх. Його тон ввічливий, але безінтонаційний, ніби він запам'ятав фразу, яку повторював сотні разів. Він не посміхається, він не моргає, він просто чекає. Десятого поверху вже не існує. Його закрили в жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року після пожежі, причина якої так і не була встановлена. За попередніми даними, полум'я виникло в квартирі тисяча три і поширювалося тихо. Мешканців вчасно евакуювали, але в евакуаційних записах на одне прізвище більше, ніж в офіційному списку мешканців. На звороті бланка синім олівцем написано ім'я дитини без прізвища – Соломія.
Відтоді на десятому поверсі ніхто не жив. Вікна забиті дошками, двері замкнені на ланцюги. Тим не менш, внутрішні камери час від часу фіксують рух у коридорі, тіні, що проходять занадто швидко, щоб бути людськими, і маленький шкільний портфель, який з'являється та зникає біля лічильника води в кінці поверху. Якщо ви відповідаєте дитині, вона посміхається. Він питає твоє ім'я, каже, запам'ятає. Потім він дякує і йде вгору. Ліфт реєструє поверх як мінус десять. Коли він повертається, він порожній. Протягом наступних кількох днів ви помітите невеликі зміни в будівлі. Вода в кулері стане теплою. На дзеркалах у ванній буде конденсат, навіть якщо пари немає. І врешті-решт, чистячи зуби в кімнаті відпочинку, ви побачите за собою двері, відображені в дзеркалі, яких немає. Якщо вона постукає в двері, не відповідайте. Якщо вона називає ваше ім'я, не виправляйте її. Просто вимкніть світло і почекайте. Вона просто шукає свого батька. Або щось, що його замінює. Правило п'ять. Якщо в домофоні лунає національний гімн у мінорній тональності, не відповідайте. Коли-небудь. Головний домофон у під'їзді встановлений у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Це аналогова модель з хронічним шипінням та вбудованим мікрофоном, який вловлює шуми, навіть коли ніхто не розмовляє. Вдень працює в штатному режимі, дзвінки про пропуск, питання мешканців, доставка. Але рано вранці, особливо між чотири сорок п'ять і п'ять десять ранку, він може дзвонити без причини. Звук не буде звичайним дзвоном, не прийде ні як дзвін, ні як голос. Це буде мелодія. Гімн України, який спочатку впізнають, але грають у мінорній тональності, ніби кожну ноту хтось із болем витягував. Не відповідай, не наближайся. З жодної квартири не лунає музика. Вона відкриває поверх Ю. Цей поверх не зафіксований в обліку, він не відображається на панелях, але воно існує. Доступ до нього доступний лише тоді, коли хтось відповідає на дзвінок цікавим «привіт» або простим «звичайно». Таким чином, ви активуєте послідовність відкривання службових дверей поруч зі світловою панеллю, дверей, які до того часу були лише стіною, пофарбованою бетонною текстурою. Поверх Ю насправді не є підлогою, це складка. Коридор, де люмінесцентне світло ніколи не мерехтить, але також ніколи не освітлюється повністю. Стіни покриті внутрішніми адміністративними повідомленнями, але обличчя на фотографіях видряпані червоним маркером. На підлозі старі таблички з іменами, все від персоналу рецепції, недавніх, жодного не замінено.
Живуть ті, хто зробив помилки, ті, хто дивився в дзеркало ліфта після два сорок три, тих, хто випустив пані Горпину, ті, хто прийняв пропозиції від дванадцять Б, ті, хто розмовляв, відповіли дитині. Вони не кричать, на допомогу не кличуть, вони просто спостерігають і чекають. З кожним новим дзвінком у домофоні вони сподіваються, що наступний буде цікавим, що новий швейцар, все ще випробовуючи межі ролі, вирішить послухати. І спустіться. Якщо почнеться мелодія, вимкніть звук, накрийте прилад темною тканиною і мовчки моліться, щоб цього разу грати на просто для вас. Правило шість. Ніколи і ні за яких обставин не користуйтеся ліфтом після того, як будинок повністю порожній. Є момент, який важко визначити, коли будівля занурюється в абсолютну тишу. Це не просто відсутність кроків, голосів чи закриття дверей. Це глибша тиша, ніби бетон поглинає звук, ніби повітря стає щільнішим і час зупиняється. Цей момент зазвичай настає між п'ятою тридцять і п'ятою сорок п'ять, коли останній мешканець сходить на роботу, або жінка на шостому поверсі запалює свічку, яку вона тримає у вікні, хоча вона заперечує це щоразу, коли хтось її запитує. Коли настає ця тиша, будівля вже не та. Архітектура залишається, але структура поступається місцем, ніби захоплюється чимось іншим. У вестибюлі раптом холоне, годинники повертаються рівно на дві хвилини назад, і ліфт видає легкий тріск, не механічний, а органічний, наче звук вивихнутої кістки. Якщо ви спробуєте вийти в цей момент і скористаєтеся ліфтом, ви помітите, що кнопка на першому поверсі не світиться. Однак, коли ви натискаєте її, двері відкриваються. Салон буде звичайним – дзеркало, панель приладів, приглушене освітлення. Але як тільки двері зачиняться, на дисплеї більше не буде видно перший поверх, ні дев'ятий. Він почне підніматися. На короткий час з'являється цифра десять, потім одинадцять, дванадцять, тринадцять, далі символи, літери кирилиці, які не є частиною жодної мови, спотворені значки, коди, які рухаються. Ви не відчуєте руху ліфта, просто відчуття того, що вас забирають угору, геть від того, що ще можна назвати будівлею. У якийсь момент двері відчиняться. Те, що там існує, у старих записах будівлі, називається останнім поверхом. Простір без визначеної архітектури, де немає фіксованих стін, а коридори, які зникають позаду кожного, хто входить. Там живуть усі, хто підписав договір і не виконав інструкції. Можливо, ви їх побачите. У дзеркалах, у вікнах, що не відчиняються, у плиці на підлозі. Деякі в уніформі, інші несуть ланчбокси. Ніхто не говорить, ніхто не дихає. Але вони всі дивляться і чекають.
Опинившись там, дороги назад немає. Сходів не існує. Панель ліфта не реагує. І з часом візьмуть іншого швейцара. Підпише договір.
Ви отримаєте ключі. І ви знайдете свій значок у шухляді з вашим іменем, написаним від руки сухим чорнилом. При дотриманні всіх правил можна протриматися до кінця місяця. Ви навіть можете отримати зарплату в гривнях, запечатану в коричневому конверті, який щоп'ятниці залишають у другій шухляді консьєржа. Або в певні дні ви можете виявити щось інше. Конверт надто важкий, порожній звук стуку всередині. Відкривши його, ви побачите, що платіж надійшов в іншій валюті. Зуби людини, інтактні моляри, різець з пломбою, без пояснень. Скаржитися не бажано. Керівництво не відповідає на листи. Номер офісу дзвонить безперервно зі старим записом, у якому написано, що ваш дзвінок дуже важливий для нас. А завідуюча будинком, коли вона з'являється, лише каже, що у вас усе дуже добре, хоча ніхто не сказав їй вашого імені. Тільки не забувайте, якщо мешканець бажає вам добраніч, перевірте, чи є у нього тінь. Вони швидко навчаються, вони копіюють голоси, жести, запахи. Але вони все одно не можуть симулювати тінь, яка рухається із затримкою. Удачі! Або ні. Тепер ваша черга. Прокоментуйте нижче, яке з цих правил ви б порушили випадково. І якщо ви коли-небудь жили в будинку, який здавався привидами, поділіться цим у коментарях. Можливо, ми використаємо це як налаштування для наступної зупинки. А може, ми вже скористалися ним.
Яке правило ви б забули першим? Скажіть відверто, про дзеркало чи пані Горпину? Ви б взялися за цю роботу за дванадцять тисяч гривень на місяць, знаючи, що можете більше ніколи не побачити світла? Ви коли-небудь заходили в ліфт, який піднімався на поверх, якого не було на панелі? Що, якби воно більше не зупинялося? Ця будівля справді існує в Києві, чи вона просто схожа на ту, що на вашій вулиці? Пушкінська, може, номер вісімдесят вісім? Ви коли-небудь чули знайому пісню, яка грає задом наперед, і думали, що щось уявіть? Якби серед ночі у ваші двері постукала дитина в старій шкільній формі, чи відчинили б ви? Ви коли-небудь отримували щось дивне у своєму платіжному конверті? Якою була б ваша реакція, якби ви побачили, як ваше власне відображення махає у відповідь, не рухаючись? Розкажіть нам у коментарях, яка з цих ситуацій змусила б вас втекти, чи спробували б ви дожити до кінця місяця. І якщо ви коли-небудь працювали в місці з правилами, які ніхто не пояснював належним чином, поділіться своєю історією. Можливо, ви вибралися звідти не самі.